Ще раз всім привіт! Давайте підведемо підсумки моєї роботи за цих буквально пару днів. Якщо чесно, я навіть не рахувала, можливо, цей тиждень пройшов, можливо, п'ять днів. От, ну, в принципі, це не важливо. Головне те, що я завершила те, що я хотіла зробити, і насправді я задоволена. От, і якраз хочу вам показати, похвалитися <laughs> своїми роботами. На протязі цього влогу ви могли бачити мої процеси, дещо я вам не показувала, бо тому що поспішала, так, але все одно зараз вам покажу. Тут ви можете бачити, хто в мене тут лежить. Ось, дивіться, мій красунчик, я вам його показувала на цьому тижні, будемо так говорити, я якраз створювала йому одяг. Ось такі шортики, ось така кофтинка чи футболочка, і ось така у нас красива шапочка. Як я і вже вроді говорила, так, що я замінила цей помпончик, тому що я його спочатку була зв'язала, але потім подумала, що цей буде набагато гарніше підходити. От, ззаді виглядає ось так. Ведмедик насправді дуже такий, ну, гарний, ніжний. Ось, блискучі в нас очі на безпечному кріпленні, а носик в нас теж такий бархатний на безпечному кріпленні. О, до речі, треба буде заказати, тому що носики в мене закінчилися. Ось, і такий комплект одягу готовий, і ведмедик вже одягнений. Ось такий красунчик. Його можна, звичайно, положити і можна посадити. В нього а, ніжки на суставчиках, він може сидіти і можна десь так з опорою його ось поставити. Так що, ось так вам показую наглядно, такий в мене вийшов красунчик. Робота готова, завершена. В принципі, якщо хтось хоче на подаруночок, то за бажанням можна ще додати пінеточки. От для малюка. От. Тут у нас вушка проходять. Я вже не буду роздягати, тому що ми вже це все я вам показувала, бачила. Зараз вам просто показую ось такий готовий результат. От. І він такий, знаєте, ну просто таке миле-миле створіння, <laughs> як на мене. От. Так, це в нас така робота перша. Тако ми його посадимо. Хай теж буде в кадрі. От.
Дальше, дальше я в'язала замовлення на лялечку, одяг. От, і теж все готово. Ззаді, ну тут просто волосся, так? Тут в нас йдуть гудзички по спинці, і ось так виглядає спереді. Це лялечка Монст. Хто займається ляльками, той знає її, так? Ось така дівчинка, вона наче має двадцять сантиметрів, наче двадцять. От, в'язала із пух норки пряжа, так? Тобто комбінезончик і шапочка. Це все гарно прала, воно все гарно висохло. От, а якщо вам так буде видно поближче, має бути видно, бачите, як гарно тут на шапочці видно, пушочок розкрився. Ось тут моя вишивка. Ось так виглядає. І тут шапочка йде на зав'язочки. І також можна побачити вишивку з цієї сторони, так, і тут на ніжках. От. На ніжці одній. От. Така вона в мене гарна, мила. Десь вам тут буду вставляти фотографії. Я дуже задоволена. І знаєте, що я собі так подумала? Що я би хотіла, так я собі думаю, тому що все ж таки є якісь замовлення, так, ну, в принципі, в основному це як міжнародні. От, на рахунок лялечок. І мені би хотілося, хоча є теж в мене такі дівчата, майстрині, що теж люблять в'язати одяг лялькам там, чи шити, так, і, наприклад, теж люблять дивитися фотографії там, чи відео. І я собі так подумала, можливо, я частково теж буду додавати в свій же інстаграм knit_babe. У мене є окрема сторіночка в інстаграмі, там, де я раніше публікувала і ще недавно теж публікувала саме одяг для ляльок. Але щось він у мене, той інстаграм, спить, тому що я так то роблю, то публікую, то не публікую, знаєте, а там треба якось систематично. От. І тому а, я думаю, що хто дивиться мене також в інстаграмі, ніхто не буде проти, якщо я буду додавати ще ось таку красу. А насправді на фотографіях дуже гарно виходить, тобто якось, можливо, шапку профіля по-іншому чуть-чуть оформлю. І також, ну, хочеться мені, тому що, ну, що я просто там покажу на Ютубі і все. Хотілося б також, щоб ще в Інстаграмі була ось така краса. От, або в сторіс, або просто на сторіночку. Ось так. Так що, хто ще не підписаний в Інстаграмі, підписуйтесь, будь ласка, буде краса, все попереду, я завжди так кажу. От.
Посилання буде внизу під відео. От. Тобто це в мене теж зроблено, ще потрібно мені відфотографувати, запакувати і відправити. От. Така у мене дівчинка ще тут є. Ось. А далі, дівчатка, це просто взагалі. А далі, чим я теж дуже-дуже задоволена, я вам ось так покажу зараз. Хто зі мною, ви бачили ось цю мою сумочку, і я насправді така, знаєте, ну така дуже довольна нею взагалі. По-перше, зараз я вам покажу, як це все виглядає. По-друге, тут дуже гарно, наприклад, можна розмістити іграшку, зробити фотографії чи там відео відзняти. І це взагалі просто така, знаєте, ну як для мене така сама чарівність. Ось, бачите, тут навіть ведмедик є. І я вам готова показати цю красу. Дивіться. Дивіться, хто тут в мене є. Ось така моя лялечка. Як бачите, досить велика, об'ємна. Так? А сама сумка має ось так по довжині тридцять п'ять сантиметрів. От. Іграшку, в принципі, я ще не заміряла. Але дивіться, як гарно вона ось тут лежить. Моя ведмедиця. <laughs> Так. І покажу вам саму іграшку. Це просто, дівчат, це просто таке чудо. Отак виглядає ззаді. Теж я сюди підібрала ось такі, бачите, вони не білі, вони такі кремові ось ці гудзички. От тут я пришила свою бірочку з моїм логотипом Knit Babe. Ось так саме пришила, не стала її ховати, тому що я, в принципі, якось раніше я їх пришивала, я ховала за, ну, всередину комбінзончика, так? Але потім, думаю, ось так теж гарно виглядає, ну, або збоку я пришивала. От. Той раз я вирішила зробити ось так. Ось так виглядає. Ось така моя, <laughs> не знаю, як навіть сказати, маленький бейбік. От. І е, ведмедик зв'язаний із пряжі букле, я вам розказувала. І ось цей чарівний комбінзончик зв'язаний із ем, Alize Lana Gold. Так, якщо я не помиляюся, так. От. Тут в нас йдуть косички на рукавчиках. От тут, бачите, теж є. Косичка йде по центру, і тут теж я зробила косички якби на ніжках. Ну, якщо розв'язати ці зав'язочки, то їх, звичайно, видно. Я тут зробила так спеціально, щоб воно було таким, знаєте, Не так, щоб воно так прям зжимало от ніжки, а щоб було гарно так, ну, такий об'єм ось тут. І давала сюди прибавки, і ось така краса получилася. Тут йде на зав'язочки, ну мені прям взагалі дуже подобається. І ось тут метелика такого пришила так, щоб воно трішечки співпадало з рожевим кольором під очі і під саму іграшку. От, ну і ось ця така мила пов'язочка. Е, насправді, бачите, я в'язала, ну, я почала в'язати їй шапочку. Е, навіть, бачите, зробила так, щоб був відворот, ну, точніше, щоб вона заверталася. От. І а, в мене на поличках, ну тут в мене пряжа стоїть, так, чи лежить, і лежало так при купі ось таких, е, наче два однакових моточка, саме такого. Це є молочний колір. От. І я так, знаєте, не придивлялася, думала, що мені точно, тому що тут повністю пішов моток. От. І я думала, що мені вистачить на шапочку, тобто з другого моточка. І не вистачило. Я так до другого моточка придивляюся, і зовсім інший колір. Ну, тобто, м- видно, так, якщо б я продовжила цим іншим, тобто він світлий, він десь в мене є. Ладно, вже не буду зараз шукати, ну просто говорю, що не вистачило. І я е, вирішила зробити ось таку пов'язочку. Я думаю, що теж дуже-дуже гарно виглядає ось так. Тут косичка в нас теж є. Ось така в мене красунечка, дівчинка. Дуже-дуже мені подобається взагалі. Ну, і до неї для маленької, наприклад, це як набір може бути, так, не суто іграшка, я зв'язала ще ось такі пінеточки. І саме пінетки я, я вже в'язала із цього світлішого моточка. А, мені видно, що воно чуть-чуть оцей світліший, цей чуть-чуть такий більш молочний, цей більш такий світліший колір. От. Але як для пінеток, наприклад, такий як набір, воно е, підходить. От. А для шапочки це вже ось. Тут теж я пришила свою бірочку. Відворот досить високий, можна ще відвернути, подовжити, щоб в ніжки було тепло, так? І ось такий вийшов набір. От, і насправді мені дуже подобається взагалі. Я задоволена. От, виставляю на продажу, якщо комусь подобається, когось цікавить, пишіть в інстаграм. Наразі такий один є, так? От, ведмедка і, наприклад, ось пінеточки. Бачите? Ось така краса. От. Ну, наприклад, якщо такий зробити набір шикарний, так, тобто це дуже гарно ну, бавитися навіть дитині взагалі. От.
Так що такі в мене були роботи, і я задоволена. Буду чекати на ваші коментарі. Завжди з нетерпінням чекаю. Давайте якийсь взаємний зв'язок будемо робити. Пишіть, що ви в'яжете, чим ви займаєтесь, як взагалі у вас справи, чи все у вас добре. От, мені завжди цікаво-цікаво почитати. От. І підписуйтеся також, хто ще не підписаний. От. А на цьому я буду завершувати це відео. Всім дякую, хто був зі мною, всім дякую за вашу увагу, за вашу підтримку, за лайки. Всім, хто пише коментарі, також дуже-дуже дякую. От, і зустрінемося тоді вже в наступному відео. Я буду починати щось новеньке в'язати. Зараз я собі так думаю, може таке, може таке. От, ну, подивимося. Буду знімати на наступний раз теж влог, і ви, звичайно, це зможете побачити. От, так що ще раз всім дуже дякую і зустрінемося в наступному відео. Па-па!